Чого не можна говорити людині з хворобою Крона. Життя з хворобою Крона, як підтримати близьку людину і уникнути спритних питань. Хвороба Крона – це хронічне запальне захворювання кишечника, яке впливає не тільки на фізичне здоров'я, але й на емоційне самопочуття людини. Життя з цим діагнозом вимагає постійної боротьби, адаптації і, часто, стійкості. Як друзі, сім'я і колеги, ми хочемо підтримати близьких, але іноді, навіть з самими благими намірами, можемо сказати те, що заподіє більше болю, ніж користі. Я, як людина, яка має досвід роботи з людьми, які страждають хронічними захворюваннями, знаю, наскільки важлива чуйність і розуміння в таких ситуаціях. Важливо пам'ятати, що хвороба Крона – це не просто проблеми з животом. Це складний і багатогранний недуга, який впливає на всі аспекти життя людини. І наше завдання – бути поруч, підтримувати і допомагати, а не погіршувати ситуацію. Замість того, щоб просто переказувати список, чого не говорити, я хочу поділитися своїми думками про те, як вибудовувати підтримуючі стосунки з людиною, яка страждає на хворобу Крона, і як уникнути поширених помилок. Чому деякі фрази болючі? Перш за все, варто зрозуміти, чому певні коментарі можуть бути особливо болючими для людини з хворобою Крона. Це не завжди пов'язано з тим, що ми говоримо щось зловмисне. Часто проблема в тому, що ми не розуміємо всієї складності ситуації. Знецінення досвіду, фрази на кшталт «ти не виглядаєш хворим» або «у мене теж болить живіт» знецінюють хронічний біль і постійну боротьбу, з якою стикається людина. Це створює відчуття, що його страждання не мають значення. Невиправдані поради, спроби давати поради, не будучи експертом в області гастроентерології, можуть сприйматися як заступництво і відсутність поваги до досвіду і рішень людини. Недоречні питання, питання про частоту походів в туалет або зміни у вазі можуть бути вкрай чутливими і викликати почуття сорому і дискомфорту. Відсутність розуміння, найголовніше відсутність розуміння того, що хвороба Крона – це не просто тимчасова неприємність. Це хронічне захворювання, яке вимагає постійного лікування та адаптації. Як вибудувати підтримують відносини? Отже, що ж ми можемо говорити і робити, щоб дійсно підтримати близьку людину з хворобою Крона? Будьте слухачем, найцінніше, що ми можемо запропонувати, це можливість виговоритися. Просто вислухайте, не перебиваючи, не даючи порад і не засуджуючи. Дайте людині можливість відчути, що її розуміють і приймають. Проявляйте емпатію, постарайтеся поставити себе на місце іншої людини.
Уявіть, як це жити з постійним болем, втомою і невизначеністю. Пам'ятайте, що кожен день може бути викликом. Задавайте відкриті запитання, замість того, щоб давати поради, запитайте, як ти почуваєшся сьогодні, або чим я можу тобі допомогти. Це дасть людині можливість поділитися тим, що їй дійсно потрібно. Запропонуйте конкретну допомогу, замість загальних фраз «якщо що, звертайся», запропонуйте конкретну допомогу, чи можу я сходити в магазин, чи можу я допомогти з приготуванням, чи можу я супроводити тебе на прийом до лікаря. Дізнайтеся більше про хворобу Крона, витратьте час на вивчення хвороби Крона. Це допоможе вам краще зрозуміти, з чим стикається ваша кохана людина, і уникнути необережних коментарів. Будьте терплячі, життя з хворобою Крона – це довгостроковий процес. Будьте готові до того, що стан вашого близької людини буде змінюватися, і будьте готові підтримувати його на кожному етапі. Не забувайте про себе, підтримка людини з хронічним захворюванням може бути емоційно виснажливою. Не забувайте піклуватися про себе і знаходити час для відпочинку і відновлення. Чого слід уникати? Тепер давайте конкретно розглянемо фрази, яких слід уникати, і запропонуємо альтернативні варіанти. Ти не виглядаєш хворим. Альтернатива: мені дуже шкода це чути. Якщо ви готові поділитися, розкажіть мені більше про те, як ви себе почуваєте. Вам так пощастило. Ви можете їсти все, що хочете, і залишатися стрункою. Альтернатива: радий тебе бачити. Як у тебе справи? У мене теж болить живіт. Альтернатива: це звучить дуже складно. Чим я можу тобі допомогти? Ви пробували. Альтернатива: я розумію, що ти працюєш з лікарями і знаєш, що для тебе краще. Я тут, якщо вам потрібна підтримка. Ти часто ходиш в туалет, або ти знову йдеш рано. Альтернатива: не поспішайте. Будь ласка, не переживай, і давай перенесемо зустріч, коли ти будеш готовий. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок, коли моя подруга, яка страждає на аутоімунне захворювання, була вкрай засмучена коментарем колеги, який сказав їй: «Ти просто прикидаєшся, щоб не працювати». Звичайно, це було сказано з невігластва, але слова вразили її в серце. Вона відчувала себе незрозумілою і засудженою. Цей випадок навчив мене, що навіть найкращі наміри можуть завдати шкоди.
Важливо пам'ятати, що хронічні захворювання – це не вибір. Це реальні проблеми, які вимагають постійної боротьби і підтримки. Укладення. Підтримка людини з хворобою Крона – це не тільки про слова. Це про дії, про розуміння, про емпатію. Це про створення безпечного простору, де людина може бути собою, не боячись осуду або нерозуміння. Будьте поруч, слухайте, пропонуйте конкретну допомогу і пам'ятайте, що ваша присутність – це вже величезна підтримка. І найголовніше, не бійтеся питати, чим ви можете допомогти. Іноді найцінніше, що ви можете зробити, це просто бути поруч і вислухати. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Будьте чуйними, гнучкими і завжди готові адаптуватися до потреб вашого близької людини. І тоді ви зможете дійсно допомогти йому впоратися з хворобою Крона і жити повноцінним життям.